В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Чергові ворожі атаки по місту та навколишнім громадам, наслідки терору росіян, ситуація із Запорізькою атомною станцією, а ще як допомогти нашим силам ППО впоратись із ворожою ціллю. Про все це сьогодні поговоримо у випуску. Наші журналісти вже готові поділитися найсвіжішою інформацією про ситуацію у Нікопольському районі. Минулої ночі Дніпропетровщина пережила найбільшу масовану ворожу атаку безпілотниками за час повномасштабної війни. Утім, наші сили ППО вберегли область від можливої трагедії. Не лишили окупанти у спокої і Нікопольський район. Два обстріли за ніч росіяни накрили із РСЗВ Нікополь та Червоногригорівську громаду.
Ніч в Дніпропетровській області була неспокійною. Втім, наші сили ППО спрацювали на відмінно. Українські захисники збили над областю 6 ворожих дронів «Камікадзе». Це була найбільша масована атака безпілотниками на регіон за час повномасштабної війни. Не полишали росіяни у спокої і Нікопольщину.
Вчора пізно ввечері ворог гатив по Нікополю з реактивних систем залпового вогню, а вже вранці вдарив по Червоногригорівській громаді. Рятувальники працюють на місцях обстрілів, обстежують території та з'ясовують масштаби руйнувань. На щастя, усюди минулося без загиблих та постраждалих.
Тим часом у Нікополі продовжують ліквідовувати наслідки попередніх обстрілів. Ця багатоповерхівка прямим влучанням снаряду була пошкоджена на початку жовтня. 4 оселі зруйновані вщент. Стін та стелі просто немає. У квартирах і досі лежать уламки снарядів.
Вот и такая штучка летает по городу Никополю. Вот такие запчасти с России.
А це від чого?
Это вот урагана. Ну, это покрупнее, чем град.
У будинку спершу розбирали завали і перекриття, тепер затягують все брезентом, аби дощ не зруйнував хоча б те, що лишилось від помешкань людей.
Очень много разрушенных домов, но на данный момент, вот после каждого прилета, скажем так, сначала первоначально там убираем мусор, все, а потом уже дальше идет восстановление. День-день, потому что просто не успеваем. Просто, вы сами видите масштаб разрушений. То есть тут только на данном доме пришлось 4 дня только разбирать завалы. То есть, а обстрелы каждую ночь.
Олег розповідає, живе по сусідству, буквально у кількох десятках метрів.
Да.
І влучання в цей будинок відбулось практично на його очах.
Очень большое это самое. Ну, вы можете сами проехать вот по улице Шевченко.
Та попри усю небезпеку і складну ситуацію, залишається у місті і виїжджати не збирається.
Шевченко, Усова, там очень... Работать это тоже кому-то надо. Потому что мы, допустим, перед этим, вот буквально мы восстанавливали крыши, два раза попадание было по одному и тому же месту. То есть мы только восстановили, Буквально только закончили, и через 2 дня опять был прилет. Туда же разрушило то, что мы сделали.
Попри те, що більшість жителів виїхала з цього будинку, кілька людей все ж залишаються тут жити, хоча будівля й аварійна.
Але відчуття таке страшне, діточка, жить тягнуться, обкладували, щоб утепляли.
Пані Катерина – власниця чотирикімнатної квартири на першому поверсі, якраз під тими, що були зруйновані.
Все. Ну, думав, що це старість моя така спокійна буде. А я бомжиха.
А це одна з місцевих шкіл Нікополя. Сюди прилітало 4 рази. На подвір'ї і досі можна побачити вирви. У навчальному закладі облаштували укриття для мешканців одного з мікрорайонів міста. Підвальне приміщення підготували ще навесні, аби діти впродовж навчального року могли бути тут під час повітряної тривоги. Коли ж розпочались обстріли, стало зрозуміло, що офлайн навчання не буде. Тепер шкільні парти тут замість ліжок. Є запаси води, харчів та ліків. Люди принесли теплі ковдри.
В залежності від того, наскільки інтенсивні обстріли, в залежності від того, скільки людей знаходиться в місті, буває від 100 до 200 людей в цьому приміщенні. Приміщення може вмістити до 750 людей. Навіть якщо вже була б така необхідність, то можна було б і більше.
До початку терору у Нікополі мешкало близько 110 тисяч людей. На сьогодні ж залишається близько 40. Та покидати рідне місто вони не планують.
Я на початку повномасштабного вторгнення вже пробувала виїжджати з міста, але швидко повернулася, бо зрозуміла, що все ж таки вдома краще. Ну, по-перше. По-друге, тут завжди батьки мої та чоловіка. У нас обох є робота тут. Ну і, звичайно, в мене є така велика мрія, і я дуже хочу зустріти звістку про перемогу саме в рідному Нікополі.
Втім, попри все, люди намагаються встигати жити між обстрілами та тривогами, що можуть тривати і 10 годин поспіль. Це місцевий ринок. Пані Олександра продає соління та сухофрукти. 40 років працювала на тутешньому підприємстві бухгалтером. Сподівалась на спокійну старість. Тепер живе від обстрілу до обстрілу, ночує з чоловіком у коридорі.
Це все самі готуємо, маємо дачу, там трудимось, вікна порозбиті, в хаті холодно, що на вулиці, що в хаті. Не боїтеся обстрілів? Боїмося. Ну, треба нам виживати. Ми віримо, що ми переможемо.
Обстрілюють росіяни Нікополь та інші прибережні громади вже четвертий місяць поспіль. Руйнування масштабні, багатоповерхові та приватні будинки, лікарні, школи, магазини та підприємства. Усього близько 2000 будівель. Разом із цим у районі повним ходом йде підготовка до найскладнішого опалювального сезону.
Запуск котелень на альтернативному паливі, а саме це пілети або електроенергія. Ми намагаємося відійти від природнього газу. І зараз спільно з обласною військовою адміністрацією проводиться робота щодо того, щоб забезпечити людей з вразливих категорій, які знаходяться на прибережній території, І мають пічне опалення, відповідно, безкоштовними дровами відповідно до державної програми. Зараз ця робота
Терор району, кажуть у військовій адміністрації, триватиме доти, доки по той бік Каховського водосховища знаходитимуться окупанти. Вони стоять у менш як 10 кілометрах і гатять по Нікопольщині усім, що мають на озброєнні. Запускають і заборонені фосфорні та касетні боєприпаси. Прикриваються росіяни Запорізькою атомною електростанцією, розуміючи, що українські захисники не вдарять по ядерному об'єкту. Юлія Кочет, Геннадій Вєтров, про Нікополь.
Тож ракет у ворога стає менше, а дронів камікадзе більше. Тому якщо бачите безпілотник або чуєте звук мопеда в повітрі, запам'ятайте, що вам слід зробити. В Україні діє мобільний застосунок єППО, завдяки якому ви можете зафіксувати рух ворожих дронів чи ракет. Ця інформація надійде нашим військовим. Потрібно встановити додаток на телефон та пройти авторизацію за допомогою Дії. Далі, якщо станете свідком польоту російських безпілотників, ракет, літаків, надайте дані через єППО. Завантажити додаток можна і на андроїди, і на прилади з iOS. Якщо у вас виникли проблеми із застосунком, тоді дзвоніть в поліцію чи в ДСНС. Не намагайтеся збити дрон самотужки та, звісно ж, не викладайте фото та відео польоту у соцмережі. А далі інформація про ситуацію по той бік водосховища. Фахівці «Енергоатому» провели попередній аналіз наслідків окупації Запорізької АЕС та інших відокремлених підрозділів компанії, розташованих в місті Енергодар. За їхніми даними, вартість зруйнованих і пошкоджених окупантами майна і інфраструктури перевищує 28 мільярдів гривень. Остаточний розмір втрат і збитків, завданих Запорізькій АЕС Росією, зможуть встановити після деокупації станції та повної перевірки і інвентаризації всього майна. Ну а зараз інформація для випускників та їхніх батьків. Міністерство освіти та науки України розглядає можливість проведення національного мультипредметного тесту замість ЗНО у 2023 році. З відповідною заявою виступив профільний міністр Сергій Шкарлет. Тож учнів зі всієї України закликають долучатись до підготовки до тесту за допомогою Дніпровської платформи. Вона успішно протестована усією Україною минулого навчального року і абсолютно безкоштовна. На неї завантажили більше ніж 1000 тестів, понад 50 відеолекцій, записаних найкращими педагогами, та більше ніж 50 стислих конспектів лекцій у формі презентацій. Підготовка відбувається з трьох предметів – українська мова, історія України та математика. Долучитись до платформи можна за посиланням Дніпрорада.ua. Після реєстрації впродовж кількох днів фахівці комунального підприємства перевірять усі дані та нададуть доступ до матеріалів.
Платформа повністю безкоштовна. Тобто ті батьки, яких немає бюджету займатися додатково з репетиторами або ще кимось, ми дуже рекомендуємо займатися цією системою. Ще хочемо додатково розказати про те, що на практиці минулорічного здачі національного мультипредметного тестування наша Дніпропетровська область була одна з перших лідерів щодо якості здачі цього національного мультипредметного тестування. Не можемо сказати, це збіг або допомога цієї платформи, але можемо зауважити, що наші діти міста Дніпра займалися за цією платформою і після того здавали національне мультипредметне тестування.
І на сьогодні це вся інформація. Не піддавайтесь паніці. Перемога і правда за нами. Дивіться новий випуск спецпроєкту про Нікополь вже завтра. Якщо маєте важливу інформацію або тему для обговорень, телефонуйте на номер нашої гарячої лінії. Просимо уникати відкритих територій, перебувати неподалік укриття, ночувати ж у сховищі або дотримуючись правила двох стін. Бережіть себе і до зустрічі.